Вітаю! Ви дивитеся проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про службу та здобутки наших охоронців державного рубежу. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ви дізнаєтеся про таке.
Зі Львова на схід бійці прикордонної комендатури швидкого реагування вирушили у своє перше відрядження на Донеччину. Боротьба з контрабандою. Прикордонники затримали нелегальну партію сигарет та планшетів. Переймають досвід. У кінологічному центрі відбуваються міжнародні навчання із тактичної медицини. Боротьба з чергами. На двох пунктах пропуску триває експеримент із окремими смугами руху для авто на іноземній реєстрації. Під пильною увагою, як інспектори шукають контрабанду на залізниці. З щедрівкою до прикордонників юні колядники подарували зеленим беретам справжнє різдвяне свято.
Прикордонні спецпризначенці вирушили у своє перше бойове відрядження в зону АТО. Військовослужбовці комендатури швидкого реагування цього тижня поїхали на Донеччину, щоби підсилити лави своїх побратимів на сході. У кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, їх проводжали як справжніх героїв та, як годиться на свято, нагодували щедрою вечерею.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Молитва і свята вечеря перед поїздкою в зону АТО. За одним столом у солдатській казармі сидять колишній обласний депутат та прокурор. Олег Німчинов більше року тому поміняв мандат обранця на військовий квиток.
Це особисте. Я відслужив вже рік по мобілізації, вже більше як півроку служу за контрактом. І мені здається, що зараз місце більшості чоловіків має бути в Збройних силах, чи в прикордонній службі, чи в Національній гвардії. А все решта, я думаю, що у нас дуже багато гарних жінок, які можуть ці обов'язки виконувати не краще, не гірше за нас.
Його сусід по столу, мобілізований Віктор Марчиха, півроку тому дорогий костюм прокурора змінив на форму прикордонника.
Вважав, що це мій обов'язок, і за першою повісткою я не вигадував ніяких шляхів, щоб уникнути. Зразу ж прийшов в воєнкомат і сказав, що буду проходити медичний огляд, якщо я придатний, то готовий служити.
Бійці прикордонної комендатури швидкого реагування півроку проходили посилені тренування на полігоні у Великих Мостах та Яворові, бойове злагодження, вогнева підготовка, заняття з тактичної медицини. Усе це хлопцям знадобиться вже у реальних військових діях на сході України.
Сьогодні прикордонник – це не тільки той, який виявляє сліди і затримує порушника. Сьогодні прикордонник – це військовослужбовець, боєць, який готовий діяти, значить, в різних умовах місцевості, значить, і виконувати будь-які завдання.
Серед тих, хто вирушив на схід, є військовослужбовці, які вже вдруге, а то й утретє відправляються в зону АТО. Ці хлопці посилять лави своїх побратимів на блокпостах та у караулах охорони військових об'єктів. Прикордонну комендатуру швидкого реагування оснащено броньованою технікою та важким озброєнням, кулеметами, гранатометами, мінометами та сучасними засобами зв'язку. І з останніх здобутків прикордонників. На Буковині вони затримали джип, заповнений контрабандними сигаретами. Сталося це на ділянці відповідальності відділу «Фальків». Водій позашляховика «Нісан Патрол» на вимогу зелених беретів зупинитися не відреагував. Після цього прикордонники двічі вистрелили у повітря із автоматичної зброї. Машину вдалося затримати. У ній виявили близько двадцяти ящиків сигарет, які намагались незаконно переправити до сусідньої Румунії. Контрафактний товар буде передано працівникам Державної фіскальної служби у Чернівецькій області, а джип, скоріш за все, віддадуть для потреб АТО. А тим часом у пункті пропуску Шегині прикордонники спільно із митниками затримали чергову партію електронних планшетів. Їх в Україну намагався завести дев'ятнадцятирічний мешканець Мостиського району. Загалом в автомобілі марки «Мерседес» було виявлено чотирнадцять планшетів та сім наплічників для них. Загальна сума конфіскованого товару – понад двадцять чотири тисячі гривень. Прикордонники Західного регіонального управління переймають міжнародний досвід із занять тактичною медициною. Цього тижня у кінологічному навчальному центрі в рамках міжнародної наукової конференції відбувся практичний тренінг із цієї військової дисципліни.
Військові медики Державної прикордонної служби, Нацгвардії та Збройних сил кілька днів поспіль спільно з поляками навчалися та обмінювалися досвідом порятунку життів. Така співпраця в тактичній медицині між країнами триває уже протягом кількох років та сприяє удосконаленню лікарської майстерності.
Від е, такої от тактичної медицини на надання допомоги на полі бою, е, етапи евакуації, спеціалізоване лікування. Тобто на всіх таких от даних етапах лікування наша військова медицина, ну, значно виросла. Ми, мабуть, за десятиліття такого не робили, як зробили за ці декілька років.
Медики з Польщі, які спостерігали за заняттями українських військових колег у кінологічному навчальному центрі, запевняють, різниці між основами тактичної медицини в Україні та в Польщі немає. Однак лікарі, які вже мають досвід роботи під час бойових дій, мають чого повчитися одне в одного.
Ми можемо українським колегам передати свої навики, здобуті у миротворчих місіях в Іраку та Афганістані, де у війні був чітко виражений ворог.
Tak, jestem bardzo mile zaskoczony. To, co dzisiaj mogłem zaobserwować, to profesjonalne przygotowanie zarówno samych żołnierzy, samych funkcjonariuszy Straży Granicznej.
Натомість українці мають досвід у гібридній війні, де ворог менш виразний.
Спільні навчання медиків прикордонної служби, Нацгвардії та Збройних сил з польськими колегами дають змогу не лише вдосконалити навички порятунку життів під час бойових дій, але й при виникненні надзвичайних ситуацій та терористичних атак.
Кому відпочинок, а кому подвійне навантаження. Протягом новорічно-різдвяних свят західний кордон України із країнами Європейського Союзу перетнули понад шістсот п'ятдесят тисяч людей та більше двохсот тисяч автомобілів. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Щоби зменшити кількість черг, у двох пунктах пропуску було запроваджено експеримент, під час якого авто із іноземними номерами їхали окремою смугою руху.
Експеримент запровадили з шістнадцятого січня у пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець. Автомобільний пункт пропуску Рава-Руська за годину здатен пропустити сімдесят автомобілів. Тут діють чотирнадцять смуг руху на в'їзд та виїзд з України. На свята тут був справжній аншлаг, кажуть водії. Зараз, коли авто на іноземних номерах стоять в окремій черзі, автомобілі із українською реєстрацією перетинають кордон значно швидше.
Що це трошки справедливість вже. А зараз я так, я рівно з'їду так, якби з того боку їхав поляк. Ми стаємо в таку чергу, бачите, ряд свобідний. А ми їх не беремо, так само, як вони нас не беруть.
Згідно із законом України, водії автомобілів на іноземних номерах повинні перетинати державний рубіж що п'ять днів. Власники авто, наприклад, із польською реєстрацією, обурюються, кажуть, це занадто малий термін.
Принаймні зробили на місці час, щоб прийняти машину, то було набагато менше черг. Принаймні на місці часу.
Коли у черзі стоїть багато автомобілів, прикордонники запроваджують так званий реверсний рух.
Пікові часи навантаження, коли дуже великий, наприклад, іде в'їзд, значить, потім навпаки виїзд з України, ми ж використовуємо при наявності вільних смуг, таких як смуги для автобусів або дипломатичні смуги, ми також їх запускаємо і використовуємо, щоб розвантажити.
Для зручності водіїв, які вирушають за кордон, на сайті Держприкордонслужби у розділі «Кордон онлайн» можна переглянути відео, зняте веб-камерами із будь-якого потрібного вам пункту пропуску. Вони працюють в режимі реального часу.
Хотілося б ще людям порекомендувати, що крім цих популярних пунктів пропуску Краківець, Шегині, Рава-Руська, є ще інші пункти пропуску, як Грушів, Угринів, Долгобичів, в які є менш завантажені.
Експеримент із окремими смугами для автомобілів з іноземною реєстрацією триватиме до кінця січня. Якщо його результати будуть позитивними, таке правило запровадять і на інших пунктах пропуску західного кордону України.
Західний кордон – це не лише автомобільні чи піші пункти пропуску. Чималу кількість перевезень через державний рубіж складають саме залізничні вантажні потоки. У зелених беретів тут особлива робота, адже саме у вантажних вагонах контрабандисти намагаються заховати заборонені для перевезення товари. Протягом минулого року прикордонники західного кордону виявили у таких сховках заборонених товарів на суму понад сімсот тисяч гривень. Як інспектори шукають контрабанду на залізниці? Дивіться далі.
Прикордонник Микола спеціальним щупом перевіряє вагони з залізною рудою. В найближчі півгодини інспектору прийдеться таким чином прощупати ще з десяток вантажних вагонів, адже саме під рудою нерідко через кордон намагаються провести контрабанду.
Бачите, дивіться, як воно розсипано є. Може бути просто заглажене. Переважно заглажують. Ну, переважно це на такій руді ні, це переважно наступна руда буде чорна. Ну, такі може бути.
Ну, коли вони збираються щось приховати, то вони засипають.
Навіть нічого не, не видно. Треба ходити прощупувати, щоб виявити контрабанду.
Інший наряд інспекторів оглядає вагони ззовні. Трапляються випадки, коли в щілинах знаходять заховані сигарети чи бурштинове каміння ціною в сотні тисяч гривень. Останнім часом особливо пильно інспектори оглядають вагони з деревиною.
Між деревами є проміжутки. Може бути або щось заховано, або хтось може бути захований. Бо пространство дозволяє. І в основну увагу звертаємо на більш такі великі колоди, в яких можуть бути або щось вирізане, або якийсь отвір зроблений, заклеєний. Вовнутрь може бути щось сховане.
Після того, як оглянуто усі вагони, на черзі машинне відділення. За роки роботи прикордонники вже добре знають місця, де ймовірно можуть заховати контрабанду.
Раніше виявлялися схованки, тобто у них вже є ці місця. Тобто спочатку, що особлива увага приділяється тим місцям, де раніше були виявлялися, ну і потім по конструктивностям самих вагонів, тобто дивляться вже другі місця.
На огляд усіх вагонів прикордонники мають трохи більше години. За день у Мостиськах таку процедуру проходять чотири-п'ять вантажних поїзди. Після перевірки та оформлення усіх документів вагони прямують до польських прикордонників. Там їх ще раз перевірять, цього разу скануватимуть за допомогою спеціального рентгена.
Не лише службою та робочими буднями живуть наші прикордонники. Справжнє свято коляди та різдвяного дива подарували зеленим беретам юні українці. За доброю традицією школярі Рави-Руської завітали із Маланкою до місцевого відділу прикордонної служби. Чого бажали охоронцям кордону юні щедрівники, дивіться далі.
На вікном чорна хмара в'ється, Вікном колядник товчеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Побажати раваруським прикордонникам щедрого вечора та щасливого старого нового року юні колядники приходять вже восьмий рік поспіль. Щоразу із новими колядками, щедрівками та виставами. От і цьогоріч лікар має оживити начебто мертву козу. А Маланка, хоч і вправна в танці з прикордонниками, та зовсім не здала у домашній господарці.
Подивіться, люди, та на ту дівчину! Вона хату замітає в бабину хустину.
Творчий колектив – це більше двадцяти колядників, які є членами гуртка «Юні друзі прикордонників», а також дівчата та хлопці, які займаються у місцевому гуртку вокалу та народного танцю.
В кожному народі є свій звичай, свої е, якісь вподобання, але ніколи їх не можна забувати, бо це є рідне.
Рідними для зелених беретів діти стали вже давно, адже молодь неодноразово брала участь у конкурсах малюнка «Кордон очима дітей», змаганнях «Юні друзі прикордонників» та відвідували музей підрозділу.
Важкі будні прикордонників – це є така невеличка розрядка від служби, значить, невеличкий такий відпочинок.
І хоч на дворі свято, дитячі побажання для прикордонників зовсім дорослі.
Щоб вони захистили нашу країну.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос ся рождає!
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як працюють ті, кого називаємо захисниками кордонів. Вже в наступній програмі не пропустіть спецвипуск «Західний кордон». Найсильніший чоловік планети, українець Василь Вірастюк, став прикордонником. Ви дивилися проект «Західний кордон». Залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися про усе найцікавіше та найважливіше. Ми працюємо для вас. Добра та миру нашій країні і завжди оптимізму та рішучості. Побачимося у наступних програмах.